Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Низький уклін вам, українські захисники і українські наші польові квітки. Ви сильні, мужні, нездоланні, супергерої бездоганні.
Супергерої, супергероїні, надійні, батьківщині вірні. Ви в жертву себе принесли, щоб ми у мирі жили.
Немає слів таких на світі, щоб ми могли вам присвятити, щоб ми могли вам розказати, за що вас варто шанувати.
За що нам варто вас любити? Завдяки вам ми можемо жити, ходити в школу на уроки, і не страшні нам з вами орки.
Завдяки вам у нас навчання, нездійсненне одне бажання.
Яке ви зможете здійснити, щоб нам під мирним небом жити?
Завдяки вам ми можемо спати, рости, радіти, відпочивати. І ми докладаємо зусилля, бо проти воєн і насилля.
Для вас донати ми збираєм і віру сильну в Бога маєм. В молитвах просимо лиш миру, щоб врятував він Україну.
Нас вже сирена не лякає, адже надійно захищають цвіт нашої країни козакам вірну заміну.
Даремно в День захисників шануймо і козаків. Козацького роду нема переводу, це кредо нашого славного народу.
Без верби й калини немає України, прислів'я це доповним неодмінно. Україна без козаків не буває і без тих, хто її захищає.
На мапі великій усього світу, в руті м'яті й барвінковім цвіту красується наша країна, не знищить ні за що ворожа сила.
Бо навколо її кордони живий щит тероборони, залізний щит українських захисників із жовто-блакитними серцями козаків.
Коли гімн України лунає, кожен школяр гідно співає, бо вірить, згинуть воріженьки, і розцвітне країна ненька.
Хлопці, хлопці, сині карі очі.
Коли гімн України лунає, кожен перемогу серцем наближає, зустріч із нашими захисниками, відважними сучасними козаками.
В очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають.